Доброго дня! Робимо бутербродики. Білий хліб мажемо аджичкою. Далі беремо колбаску, чесничок, одно яєчко, одна картошинка. Все перемішуємо гарно, підсалюємо і все гарно мішаємо. Тепер беремо, перемішали і десь столова ложечка. Розровняли і жаримо. Тепер жаримо. Беремо бутербродик і так низ раз. Раз. Бачите, жарили вже. То з одної сторони, то з двох. Куштуйте, смакуйте. Приємного!